Вітаю, це програма «Економічний фронт» з Олегом Червонюком. І сьогодні поговоримо про актуальне питання, як функціонують підприємства в умовах енергетичної кризи. У нас в гостях Олег Червонюк, засновник торгової марки «Голді», льонокомбінат. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Олеже, тож наразі маємо таку ситуацію, що як звичайні жителі, так і підприємства живуть в умовах енергетичної кризи. Як, власне, ваше підприємство справляється з таким викликом?
Ну, звичайно, ця ситуація суперскладна, тому що енергія потрібна, і без електроенергії, звичайно, не буде працювати підприємство. Частково ми якби і до цього готові, але ми не розраховували, звісно, на те, що не буде взагалі електроенергії, там розраховували на якісь ситуації, коли там поломки і так далі. Тобто у нас є декілька генераторів, які в разі перебою електроенергії, постачання електроенергії ми можемо підключати на ті чи інші фабриці, мобільні генератори. Але їх на сьогоднішній день недостатньо. Ми, звісно, замовили ще і хочемо, щоб це були якісні, європейські генератори, які не ламалися би і споживали мінімум пального. Ну і так само почали встановлювати на льонокомбінаті, почали встановлювати сонячні панелі, і на одній фабриці вже стоять сонячні панелі. Ну, але тут теж є питання, тому що потрібно ж, щоб сонце було. І таким чином намагаємося вирішувати ці всі проблеми, хоча, в принципі, ще до початку війни ми планували будувати теплову електростанцію на території льонокомбінату для того, щоб забезпечити підприємство своїм власним електроенергією. І по можливості, я думаю, що така можливість досить непогана була би, теплою водою або опаленням для частини мікрорайону, в якому знаходиться льонокомбінат. Але на той час такої якоїсь активної підтримки нашого міста в обличчі міського голови ми не отримали, тому ми не почали будівництво, але маючи все рівно на сьогоднішній день, маючи такий досвід, який ми побачили в Фінляндії, в інших країнах, я розумію, що сьогодні стратегію вибудови енергобезпеки нашої держави треба будувати саме на таких маленьких електростанціях, які там 10-20 мегаватт, ну це так відносно маленькі, які могли би задовольняти не тільки електроенергію, але в тому числі і тепло давати для тих міст, де вони будуть розташовані, для підприємств, для міст, де вони будуть розташовані. І я думаю, що це саме такий напрямок, який сьогодні треба планувати для всієї України. Це енергію, яку ми повинні добувати, це енергія, перш за все, якщо говорити про Рівненщину, це торф, це біомаса, це вугілля, тому що сьогодні не так вже й далеко розташований Волинський басейн, де вугілля воно не самого кращої якості, але воно абсолютно має норми для того, щоб спалювати, щоб отримати тепло, електроенергію і так далі. Я думаю, що це така цікава і велика задача для нашої енергетики, для енергетики нашої України і для нашої незалежності. На мій погляд, треба розбудовувати таку малу енергетику для того, щоб бути незалежними від Росії, незалежними навіть від нападків Росії, тому що якщо багато мати маленьких таких міні-електростанцій, вони будуть менш вражливі, ніж одна велика, чи навіть одні ті великі вузли, які передають електроенергію. Тобто ми могли б бути набагато мобільніші і набагато захищеніші.
Якщо говорити, власне, про те підприємство, на якому вже працюють сонячні панелі, які це дало результати і, зокрема, в умовах того, що, наскільки я пам'ятаю, Хмельниччина майже повністю була без електрики, наскільки це допомогло чи, можливо, не вплинуло якось на роботу підприємства?
Звичайно, це суттєво допомагає, тому що коли ми почали будувати, то фактично ми якби думали все-таки про економіку, що дешевше використовувати для власних потреб сонячну енергію, ну плюс екологія. Але на сьогоднішній день вже не стоїть питання в ціні, а стоїть фізично в наявності енергії, тому це суттєво допомагає. І ми сьогодні також розглядаємо можливості ставити вітряки, так само, ну, це що стосується зеленої енергетики. Але принципово, я думаю, і <clears throat> більш суттєво було б все-таки це планування і будівництво ТЕЦ, які би працювали вже, скажімо так, 100% з нагрузкою, там, тобто вони би видавали цілодобово одну і ту ж саму нагрузку, і ми могли би споживати, не залежачи від природних умов, споживати постійну енергію.
Як вплинуло загалом на роботу підприємства ці відключення електрики і, зокрема, те, що було повністю обесточено?
Ну, якщо говорити про льонокомбінат, ну, по-різному, тому що у нас 5 фабрик, і є фабрики, які сьогодні працюють в нормальному, звичному режимі, тому що ми повністю перейшли на генерацію енергії, тобто поставили дизель-генератори, і там працюють люди. Є, але <clears throat> цих дизель-генераторів не вистачає, хоч вони мобільні. Тобто сьогодні Волочиська швейна фабрика, наприклад, вона працює там по 14 годин люди працюють, тому що використовується цей генератор, дизель-генератор. Потім тиждень вони так працюють, слідуючий тиждень вони відпочивають вдома і працює інша фабрика там в Хмельницькому, скажімо. Тому ми от таким чином вирішуємо ці питання. З однієї сторони. З іншої сторони, звичайно, це, якщо говорити про сонячні панелі, то також це суттєво допомагає. Якщо говорити про льонокомбінат, то фактично основне виробництво ми перевели в ніч. Хоча ми і так працювали цілодобово, але все рівно більше навантаження пішло зараз в ніч, чим днем, тому що вночі є більш можливість споживати електроенергію, і ми сьогодні перейшли в ночні зміни. Тобто ми шукаємо рішення, вони, звичайно, не прості ці рішення, це незручно, але, ну, ми розуміємо, що це війна, і нам гріх жалітися, тому що сьогодні багато людей знаходяться на фронті в набагато-набагато гірших умовах, тому я, ну, такі умови, значить, так ми працюємо і будемо боротися за нашу економіку.
З економічної точки зору, це дало якісь результати, як економія якихось коштів, чи це швидше гра вдовгу?
Зараз взагалі не йдеться про економію якихось коштів, тому що сьогодні йде питання за виживання. Це, перш за все, утримання підприємства, щоб воно просто функціонувало, заробітна плата для людей і опалення те ж саме, щоб підтримувалося. От це сьогодні так стоять сьогодні задачі. Я думаю, що ми їх обов'язково виконаємо і наше підприємство буде працювати, а після перемоги будемо думати про якісь фінансові результати.
А як люди ставляться до ось таких змін у графіках роботи?
Ну, звичайно, для людей важко, але вони розуміють, з розумінням до цього ставляться, але взагалі, ну, настрій і ставлення людей до сьогоднішньої ситуації, ну, вкрай жахливе, тому що війна і багатьох, <clears throat> ну, по-перше, у нас на підприємстві 20 чоловік зараз на фронті, плюс в наших жінок дуже багато чоловіків або дітей на фронті. Тобто загальна така, ну, моральна ситуація достатньо важка, але я би не сказав, що вона критична. Люди з розумінням до цього ставляться, і саме головне – знаходити виходи. Ми готові терпіти, готові боротися за наше підприємство, за нашу державу і за нашу незалежність.
Власне, ви говорите не лише про своє підприємство. Пам'ятаю, під час нашої попередньої розмови ви згадували, що пропонували Рівному перейти, ну, забути про газові котельні. Розкажіть детальніше, власне, що це мало бути, яке ваше бачення?
Ну, в 2012 році ми збудували котельню твердопаливну, це на біомасі. Це не просто твердопаливна, а на біомасі. Тобто це котельня, яка <clears throat> може використовувати біомасу вологістю більше 50%. Це дуже важливо. І коли я побачив цей результат, я вивчав досвід Німеччини, вивчав досвід Фінляндії і також трохи французький ми дивилися. Ну, врешті-решт я зупинився на австрійській котельні, на австрійській технології, і ми поставили саме таку котельню, яка так активно використовується в Австрії.
І з'явилася тоді в мене була ідея, я запропонував міському голові, кажу, дайте один мікрорайон, і ми поставимо ці котельні, схожі котельні, по принципу, як в Фінляндії, це там декілька котелень, які будуть працювати на твердопаливних, які будуть працювати на біомасі, є можливість працювати на торфі. І, в принципі, цей мікрорайон забув би взагалі за використання газу, а в перспективі і місто забуло би, що таке газ для використання, для опалення приміщень. Тому що для опалення не потрібні високі температури, для опалення потрібна температура там 60-80 градусів. Це невисокі температури. Газ може давати набагато більше температури, тому газ краще використовувати в технологіях, де потрібні температури там тисячу, 1500 градусів. Ну, технологічно мудріше було б використовувати газ саме там. А при сьогоднішньому розвитку технологій котелень, які для опалення, то в принципі згорає все. І є різні варіанти котлів, які в тому числі, там, як, наприклад, та ж сама Швеція, вона збудувала багато котелень, які спалюють сміття, не тільки їхнє власне, а з усієї Європи закуповують сміття і спалюють в Швеції. На сьогоднішній день, ну, та інформація, яка там була рік назад, де я на виставках, то <clears throat> де я відвідував виставки, бачив ці компанії, і була така розмова, що на сьогоднішній день вже в Швеції не вистачає, для Швеції не вистачає сировини, тобто сміття з Європи, тому що багато європейських країн пішли теж цим шляхом і фактично <clears throat> поставили свої такі мусороспалювальні заводи. Наприклад, якщо говорити про Австрію, то в Відні стоїть в центрі мусороспалювальний завод, який в центрі міста, і без проблем він виробляє електроенергію, і тепло, і немає ніяких з цим проблем. Тому треба йти цим шляхом, шляхом європейським, який ну, достатньо продумано вже, і все воно є. Тільки треба закатувати рукава і робити, втілювати в життя оці проекти, які сьогодні вже існують по всьому світу.
Наскільки реально в Україні втілити ці проекти і від кого це залежить?
Ну, перш за все, від нас залежить, від людей. А і втілити будь-які проекти в Україні достатньо реально, тому що у нас є достатньо велика кількість розумних, працьовитих людей. Звичайно, їх завжди хочеться більше, <laughs> але все рівно це такий потенціал у нас достатньо високий. І це саме головне. А друге, просто бажання це робити. Часом це стикається з якимись місцевими, скажімо так, бюрократами, часом це з державними, але при бажанні це можна все робити. І, звичайно, було би непогано, щоб міністр енергетики, якщо в нас ще є це міністерство, я не знаю, чи воно є, бо у нас багато різних, але ті, які пов'язані з виробництвом, з промисловістю і з тим, що реально заробляє кошти, то у нас їх скорочують, а відкривають якісь Ну, такі собі <laughs> міністерства. Да. Якщо є Міністерство енергетики в Україні, то <clears throat> було б непогано бачити відповідальних людей, які б відповідали за кожен з напрямків енергетики, там, за вітрову, за сонячну енергетику, за теплову. Тобто, і ці плани спускати на області і запитувати про виконання цих планів. Да? Якщо, я думаю, що багато в Україні є людей, які бажали би інвестувати саме в цей напрямок, і його просто потрібно розвивати і підтримувати. Тому що після перемоги нам обов'язково прийдеться все рівно встановлюватися на нашу енергетику, і ну, чим раніше ми це почнемо робити, тим краще.
Ну, от якщо говорити про газові котельні, яких по Україні чимало, чи є їх сенс модернізувати, змінювати, чи, можливо, будувати з нуля?
Я думаю, що сенсу змінювати, модернізувати абсолютно немає. Починаючи з того, що от ми по наших містах бачимо, перш за все, оці кирпічні труби на викид, да, газу, то це технологія радянська, де температура викиду, мені здається, димових газів більше 250 градусів. Тобто, <clears throat> якщо поставити туди сучасний котел, який буде викидувати хоча б навіть 100 градусів, а сучасні котли – це 60 градусів, тобто практично все тепло забирається на енергоносій. Тоді ця труба просто зруйнується, тому що точка роси зміститься, і фактично ми цим газом опалюємо ці от труби, щоб вони не промерзали. Ну, це технології, які абсолютно далекі вже від сучасного життя. Тому <clears throat> там, я не знаю, що там може залишитися, ну, якийсь каркас, ну, мені здається, їх простіше будувати нові котельні і вирішувати таким чином ці питання.
На вашу думку, за чим тоді є майбутнє в української енергетики? Ви зараз ставите ставку більше на сонячні, наприклад, панелі, чи як?
За малою енергетику. <clears throat> Ні, ну, у нас ми повинні брати енергію звідки, звідусіля, да? Що сонце, сонце, вітер, вітер. І ці всі напрямки потрібно розвивати. Але потрібно це плановано розвивати, перш за все, і відповідально. Тобто якийсь план повинен бути, який хтось має, ну, спустити на регіони для того, щоб можна було призначити теж відповідальних людей і питати за просування цих речей. Але, на мій погляд, і сьогодні життя показує, що все-таки мала енергетика, вона була б більш незалежна і більш, скажімо так, вона була би, ворогу було б набагато важче її зруйнувати. Це перше. А друге, <clears throat> ну, часто, часто вона може бути і більш ефективніша, тому що коли ми виробляємо електроенергію, виробляється ще достатньо велика кількість тепла, яка по собівартості достатньо низька. І це можна було би, ну, гаряча вода могла б бути набагато дешевша, скажімо так, чи опалення.
Виробляючи електроенергію, ми б мали додатково ще тепло, і яке ми могли роздавати в тому чи іншому районі. Тому що, наприклад, там от в наших атомних електростанцій там надлишок тепла, а вони його нікуди не можуть діти, тому що там, ну, підігрівають озера, які там охолоджують енергоблоки, і все. Або, ну, максимум то місто, яке там біля цього енергоблоку знаходиться. А <clears throat> маленькі електростанції, вони були б більш мобільні і могли б давати, ми б могли використовувати більш ефективно це тепло.
До речі, цікава думка, бо в нас, знаєте, жителі Рівненщини, вони завжди роблять ставку на те, що як це так, місто, область, якої є з боку Хмельницька атомна, є Рівненська атомна, а ми мусимо і переживати відключення електрики, і якісь там тарифи, наприклад, не влаштовують людей. Ви взагалі не робите ставку на атомну енергетику, виходить так?
Ну, робимо, як не робимо. Ну, якщо вона вже є, то ми її мусимо використовувати. Ну, ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день немає собівартості атомної електроенергії, тому що будь-яка атомна електростанція не враховується в собівартість атомної електроенергії утилізація енергоблоків і утилізація оцих от зарядів уранових. <clears throat> Тобто немає такої технології, тому це неможливо обрахувати. Тому в світі люди вважають, що там ми це відложимо на 50 років чи на 100 років, і зароблячи кошти, завдячуючи цій енергії, ми зможемо зробити якісь наукові відкриття, які потім вирішать це питання. Але ми повинні розуміти, якщо японці чи французи чи німці виробляють 1 кВт електроенергії атомної, то на цей 1 кВт електроенергії вони, умовно кажучи, зроблять продукцію на 100 євро або на 1000 євро. Якщо ми в Україні виробляємо 1 кВт атомної електроенергії і продаємо її за 20 євроцентів в Європу, ну це просто шлях в нікуди, тому що цю енергію ми залишаємо проблему, ми її продаємо дуже дешево, а залишаємо проблему для наших поколінь. Ось в чому різниця. Тому, якщо стоїть питання, так само, як сьогодні, як у нас на підприємстві, якщо немає електроенергії, то ми вимушені там ставити дизель-генератори, там ще якісь шукати шляхи. Тобто ми не можемо виробити продукцію. Сьогодні енергії в Україні достатньо, тому що більшість атомних, ну, у нас дуже багато заводів працювало за радянські часи. І споживання заводів – це не споживання побутове, це набагато більше споживання. І до недавнього часу, або навіть і зараз, ми продаємо електроенергію за кордон. І продаємо її відносно дешево, і залишаючи собі на майбутнє проблеми з тими урановими стержнями і так далі. Тому атомна електроенергія на сьогоднішній день, я не думаю, що вона настільки актуальна для України була б. У нас достатньо є звідки брати електроенергію, з того ж самого вугілля, з того ж самого торфу і так далі. І це було б набагато для нас економічніше, тому що ми би не залишали проблеми для наших дітей Не тільки ті кредити, які вони мусять ще виплачувати, коли ми сьогодні беремо там в позички за кордоном, ну і ще й залишаємо проблеми з цими атомними енергоблоками і так далі. Ну і треба не забувати, що Хмельницький атомний енергоблок, по-моєму, перший в Україні, який його планова експлуатація закінчилася, якщо я не помиляюсь, років 5 назад. Ну, її продлили там. І є досвід французів, перший досвід, коли вони продливали термін дії атомних енергоблоків. Але це теж не безкінечно. Тобто ми повинні розуміти, що це ще 5 років, ще 10 років, і ми отримаємо енергоблок, який треба утилізувати, а яким чином, ну, сьогодні це немає рішення наукового в цьому плані. Тому у <laughs> нас також був в нашій державі досвід, це малі електростанції, його треба відновлювати.
На вашу думку, що зараз влада робить або, можливо, чого не робить, щоб якось стабілізувати систему, ну, власне, проблеми в енергетичній системі, те, що зараз виникає?
Ну, ви знаєте, сьогодні військовий час і, як кажуть, про владу або нічого, або добре. Тому давайте ми краще будемо нічого говорити про владу.
Добре.
І цей пункт так пройдемо, а після перемоги ми поговоримо з владою, хто що робив і хто що робить і так далі.
Власне, які ваші перспективи в тому, що ви будете далі робити, щоб якомога краще ваші підприємства працювали в подібних ситуаціях, тим більше зважаючи на те, що постійно з'являються якісь повідомлення про можливі повторні обстріли Росії по території України і що ще будуть, можливо, страждати наші об'єкти критичної інфраструктури?
Ну, бачите, наше підприємство фактично, якщо говорити про льонокомбінат, то воно відродилося фактично з попілу. Да? Там нічого не залишилося, і щоб щось було дієве і працювало. Там і ні тепла не було, ну, фактично, там електроенергія була, але така, теж треба було це все ремонтувати і так далі. Тому весь наш от історичний час, цих 14 років, які ми відновлюємо підприємство, це суцільна боротьба. І, до речі, не завдячуючи допомозі влади, а навпаки, скоріше, коли навпаки влада заважає нам працювати. Тому цей досвід є, ми не збираємося зупинятися. І незважаючи на те, що війна, ми будемо боротися, відстоювати і розвивати наше підприємство, так само, як і нашу галузь. Тому що сьогодні Рівненський льонокомбінат – це однозначно лідер легкої промисловості України. І в подальшому він обов'язково буде тільки, тільки сильнішим ставати.
Дуже вам дякую за цю розмову. Будемо справді боротися і, незважаючи ні на що, працювати далі. Дякую за цю розмову. Нагадаю, в гостях у нас був засновник торгової марки «Голді Льонокомбінат» Олег Червонюк. Це був «Економічний фронт» з Олегом Червонюком. До зустрічі на Рівне 1.